Всім доброго дня! Готуємо зі мною солодкокислу капусту. Візьму ось таких пів качана капусти, обріжу кочеришку і поріжу його квадратиками. Шаткувати дрібненько не будемо, а поріжемо ось такими квадратиками, мені так подобається. А поки я ріжу свою капусточку, ви поставте вподобайку. Не шкодуйте, я вам подякую. А хто не підписався на наш канал, підпишіться, будь ласка. Дякую вам. Бачите, як швидко разом з вами ми порізали капусту. Потім ножем для чистки овочів поріжемо сюди моркву ось такими тоненькими слайсами. Можна звичайним ножем кружечками порізати моркву. Сюди ж поріжемо тоненько чесничок. Я взяла три великих зубчики, можна й більше. Все це гарненько вимішаємо. І будемо готувати розсіл, в якому вона буде стояти цілу добу. В літру води додаємо півтори столової ложки солі. Сюди ж всипаємо шість столових ложок цукру. Воду я взяла теплу, аби швидше розтопилися цукор і сіль. Оцту додаємо вісімдесят мілілітрів. Перемішуємо до повного розчинення солі і цукру. Мені виявилося мало цього розчину на моїх пів капустини, яка важила вісімсот грам. Я ще зробила півлітри за тією ж пропорцією і заливаємо всю капусту. Повністю зануривши капусту в розсіл, ми залишаємо її настоюватися цілу добу. А завтра до картоплі буде саме те, що потрібно. А сьогодні до побачення. До нових зустрічей!